Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже 82 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, як автотовари, які ж найкращі на сьогодні є бестселери в цій категорії на маркетплейсі Розетка. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. А ми погнали! Дивись, на сьогодні на маркетплейсі Розетка найкращим товаром з категорії автотовари є автокомпресор. А конкретно RZTK AS85 за 1499 гривень. На ньому є 141 відгук та більше 2000 збережень, і це дуже круто. Але йому в спину дише другий автокомпресор і також від бренду RZTK. І це автокомпресор RZTK AS45 за ціною 799 гривень, тобто це економ-сегмент. І можливо тому там і більше відгуків, вже 183 відгука та більше 1700 збережень. Третій товар на сьогодні це наша вже знайома, це WD-40. Це ВДшечка об'ємом 200 мл. Там є 7 варіантів, але саме 200 рулить на сьогодні. Ціна всього 195 гривень, дуже приємлива ціна. 326 відгуків та 1600 збережень. Прикольна історія. Четвертий товар – це автоакумулятор. І тут же не бренд RZTK, це бренд Bosch, але торгує також Розетка. Там є 6 варіантів і найбільше продається саме на 60 ампер на годину. Ціна для цієї категорії не маленька, тому ми сплачуємо саме за бренд 2925 гривень, 355 відгуків і 1800 збережень. Хтось купить, можливо сьогодні, можливо завтра, подивимось. П'яте і шосте місце – це автопилососи. П'яте місце – це Aspirin Dust 2. Він коштує 1459 гривень, на ньому небагато відгуків, всього 43. Але, що цікаво, немало збережень, майже 1300 на сьогодні. А ось наступний автопилосос вже під брендом RZTK. Це AS120, він економ-сегмент, він коштує всього 549 гривень, ручний пилосос, дуже зручний і, звичайно, продаваємо, тому що це економ топчик на сьогодні в категорії автопилосос. Тому увага, на ньому 467 відгуків і 8 тисяч збережень. Цікаве спостереження. Сьоме місце – це автовогнегасник «Рубеж». Я цікавився цією тематикою, думав торгувати. Мені здається, це компанія з міста Чернігів. Там є 6 варіантів. Найбільше продається саме на 2 літри, а точніше навіть 2 кілограма. Тут є більше 500 відгуків і більше 4 тисяч збережень. Але є нюансик, вогнегасники не приймають на привозку не Нова пошта, не Укрпошта, можна возити лише делівері, і тому я і відмовився від цієї категорії. Але, звичайно, продажі тут класні. На восьмому місці цікавий товар, тому що це не розетка, це новий селер, який залетів з автосейфом. Тут 0 відгуків, 7 збережень, ціна 3900 гривень, але вже є продажі, тому що товар реально залетів в топ.
Дев'ятий автотовар – це аптечки автомобільні від компанії АВ Фарма, також торгує Розетка. Ціна немаленька, 750 гривень, є все необхідне для автотематики. На сьогодні 97 відгуків і майже 3000 збережень. Ну і десяте останнє місце на сьогодні в нашому топчику – це автоканістра на 20 літрів, там товщина металу 0,8. Це така немаленька каністра, вона має вагу 4 кілограми, тому також не дуже зручна для транспортування, але продається на сьогодні, чому ні. Ціна на сьогодні майже 1350 гривень, 45 відгуків, майже 1300 збережень, товар продається, тому можна і тобі придивитися до цієї підкатегорії. І взагалі автотематика – це цікава історія навесні, коли машини вже одягають нове взуття, нові колеса і їдуть собі по своїм справам. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку історію, що ж краще – брендування або арбітраж. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.